На місцевому стадіоні «Ювілейний» знову змагалися футбольні команди. Тему продовжить Наталія Коваль.
На футбольний стадіон завітали фанати своїх команд. На поле цього дня вийшли у другому колі у рамках чемпіонату Львівської області серед юнаків Ф К «Богун Бобри» та футбольно-спортивна команда «Гірник» Новояворівськ. Гра була досить напруженою, а судді та фанати футболу з влучними настановами зверталися до гравців команд. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.